Вітаю! В ефірі «Вечірній тепловізор», в студії Тарас Мокляк і наш гість сьогодні – експерт Інституту політичної освіти, відомий український громадський політичний діяч Олександр Солонтай.
Вітаю.
<laughs> Добрий вечір. Ну, власне, пропоную розпочати обговорення з топ-теми днів минулих. В неділю Міжнародний консорціум розслідувачів журналістів ай сі ай джей опублікував начебто скандальне розслідування, в якому йдеться про те, що президент Порошенко співпрацював, користувався послугами юридичної компанії Mossack Fonseca і, власне, яка і зареєструвала для нього офшорну компанію на британських Віргінських островах. Власне, наявність у Порошенка чи будь-яких інших українських олігархів офшорів, принаймні останні п'ятнадцять років, не є новиною. В чому, власне, епічність цієї ситуації?
А за тиждень до цього газета «Білд» е, зробила сенсаційне дослідження, що між Росією та Україною війна і Д Н Р, Л Н Р керують з Москви. От, ну, ми звикли вже, думаю, до того, що в Україні якби є об'єктивні речі, всі знають, всі розуміють, але час від часу у Європі проходять сенсаційні просто відкриття про те, що виявляється. Це нагадує приблизно, як в дев'яностих було сенсаційне відкриття, що Україна, виявляється, не Росія, от, і без Кучми, і незалежна держава, і про те, що виявляється, скільки всього доброго з України пішло і так далі.
Без Кучми може жити. І може жити без Кучми. Сто процентів, да.
От, ну, залишаємося ми ще насправді не в контексті світовому. Україна, вона залишається поки в таких другорядних ролях, тому час від часу звідти інформація вступає відкриттям, от, для того, що там відбувається. Але для українців що? Ми знаємо, Порошенко олігарх, ми знаємо, він бізнесмен, ми знаємо, що не одним Рошеном. Ну, ми знаємо, ми знаємо, що ми його таким вибирали в президенти.
Без, безперечно, да.
Ми знаємо, що це була одна з переваг його обрання. Люди ж то хотіли насправді. Частина людей хотіла, давайте ми бізнесмена, людину, яка, ну, власне, має тут бізнес в Україні, виробничий.
Власне, побудувала успішний бізнес з нуля.
Да, ну і вона буде переживати за країну. Бо це ж пам'ятаєте часи після Євромайдана, коли співпали інтереси олігархів і країни? Коли Ахметов сказав, я хотів би все-таки бути виїзним і відвідувати Лондон.
Таке рідко буває.
Коломойський сказав, ну все-таки мені моя хатинка в Женеві, вона мені важлива. Порошенко сказав, я все-таки бізнесмен в Україні, але я по всьому світу хочу їздити і так далі. І всі олігархи хопа на українській стороні. Ну, за винятком там Курочкіна, от, Захарченка і сім'ї Януковича, бо там, понятно,
В принципі, в них не було інших варіантів, насправді.
у них без варіантів, да.
Разом з тим, тут, в принципі, все зрозуміло. Разом з тим, ми пам'ятаємо, як там, в дев'яностих роках Україною котилася хвиля акцій України без Кучми. Ми бачимо, що, в принципі, цю ситуацію з інформацією про офшори і Рошен, в принципі, очевидно, спробують використати політичні конкуренти Петра Олексійовича. От до чого може насправді призвести таке розхитування ситуації?
До позачергових президентських виборів. У нас Порошенко повторив долю Кравчука. Це був єдиний президент в Україні, який зробив те, що зробив перший президент в Україні в перший день незалежності. Це отримав більше п'ятдесят відсотків і переміг в першому турі. Наступні президенти України: Кучма Кравчук, дев'яносто четвертий рік, два тура, дев'яносто дев'ятий рік Кучма Симоненко, два тура, Ющенко Янукович, три тура, Янукович Тимошенко, два тура. І єдиний президент, який зайшов з першого разу, це був Кравчук, Кравчук і після нього Порошенко. Як закінчив Кравчук? Достроковими президентськими і достроковими парламентськими виборами. Через цілий ряд системних помилок, які він допускав, в тому числі не розв'язував кризи політичні, які траплялися, і робив політичні помилки. Зараз у Порошенка вибір. Він може не добити тему уряду заміни, тобто не поміняти уряд Яценюка, не, про, не, не придумати щось, не віддати свої посади в кінці кінців, не пожертвувати фракцією, владою і так далі, а залишити уряд Яценюка. До чого це призведе? Тоді всі скажуть, все зрозуміло. Тут у нас є Порошенко, дострокові вибори президента. Раз. Другий варіант. Замінити уряд Яценюка на такий уряд, який не спроможеться зробити навіть тот мінімальний набір позитивних речей, який продемонстрував цей уряд. А ми знаємо, що цей уряд продемонстрував величезну кількість провалів, але разом з тим у нього є пару позитивів. Якщо наступний уряд не продемонструє хоча б цих пару позитивів і не зупинить економічне падіння, доля така сама буде. Тому що прем'єр-міністр, скоріше за все, буде тоді від Порошенка, і тоді всі зв'яжуть. Що може убезпечити Порошенка від, поза, від позачергових президентських виборів?
Да, от на цьому да, хотілося б зупинитися.
У нього один єдиний варіант. Він міняє уряд, і при зміні уряду цей уряд досягає більших результатів, ніж Яценюк.
От, власне, хотілося б зупинитися на проблемах оцієї коаліціяди, назвемо її так. У нас коаліція формувалася на основі п'яти фракцій політичних сил. Фактично зараз дві менші, «Самопоміч» і Радикальна партія Олега Ляшка, відсторонилися від процесу. Як буде вирішуватися?
І «Батьківщина» на межі.
Ну, «Батьківщина» балансує, ну, в принципі, з зрозумілих причин, насправді. От, на вашу думку, до речі, поки ми обговорювали скандальні офшорні питання, в Верховній Раді ми спостерігали такий собі процес міграції депутатів. Декілька народних обранців приєдналися до блоку Петра Порошенка. Подейкують, що ще ряд народних обранців вступлять до Народного фронту. Ми бачимо, що до двохсот двадцяти шести заповітних, в принципі, не так далеко. Що це, на вашу думку, психологічний такий тиск на партнерів по коаліції чи бажання все ж таки дійсно створити коаліцію в лапках на двох?
Мені здається, тут знову інтереси співпали. Дуже схожа ситуація з чотирнадцятий рік, коли інтереси олігархів і людей співпадають по європейському вибору, так само зараз співпали. Насправді, для того, щоб Україна протрималася е, і могла вирулити з цього піке, в якому ми опинилися, турбулентності цієї, нам справді не потрібні позачергові парламентські вибори. Але найбільше вони не потрібні позачергові парламентські вибори Народному фронту який втратив рейтинг, і блоку Петра Порошенка, який завдяки офшорам стрімко втрачає тепер ще більше рейтинг.
І блоку Петра Порошенка. Але якщо подивитися на ситуацію і результати виборів в Кривому Розі, то можна говорити, що ситуація загрозлива не тільки для Б П П і Народного фронту, а й для українського народу, української держави, насправді, в цілому.
Точно. Да, якщо ми сприймаємо опозиційний блок як окупаційний блок, то саме в такому контексті можна і сказати, що е, позачергові парламентські вибори, незалежно від того, там трошки більше «Батьківщина», трошки менше «Самопоміч», е, утримались, не утрималися радикали Ляшка, зайшли, не зайшли замісник «Свобода», от, зайшли, не зайшли замісник «Свобода», зникнення Народного фронту, падіння блоку Петра Порошенка і така мегафракція, мегафракція опозиційного блоку.
Ну, з Ляшком Ляшко образився. Ось що.
Це, якщо, якщо це сприймати як реванш, тоді це дійсно так буде. Тобто, дійсно, прем'єр-міністра тоді треба ставити вже не від Б П П, не від Народного фронту, а Добкіна, там, або Льовочкіна. Ну, тобто, це один в один повторення ситуації дві тисячі шостого року, коли сварка Тимошенко-Ющенка призвела до того, що прем'єр-міністром взагалі став Янукович при помаранчевих. В результаті Україна розвернулася в протилежному напрямку.
І, власне, і в подальшому ми отримали анексію частини української території, війну тисяч.
Ну, вийшло, що одні справи не доведені до кінця, тобто збивають на момент довед... до того, щоб довести справи до кінця, а нові справи не розпочаті позитивні. В результаті все в тартарами.
Чи насправді, я погоджуюся, насправді Янукович, Медведчук і подальший хід подій, вони насправді корінням сягають якраз у цієї от ситуації з Україною без Кучми. Тобто, в принципі, ми зараз спостерігаємо такі тенденції схожі. Якщо зупинитися на кандидатурі прем'єр-міністра, в принципі, тільки лінивий, мабуть, не обговорює зараз цю тему, але разом з тим я пригадую ситуацію, яка була довкола призначення очільника Національного антикорупційного бюро. Чимало було кандидатур, в результаті з'явився відверто маловідомий пан Ситник, який влаштував Банкову, очевидно. Така сама була ситуація з антикорупційною прокуратурою, фігура не знана, мало знана. Чи можна очікувати, що в цій ситуації в нас вирине, випірне така собі компромісна, неочікувана фігура?
І хто би не виник, це буде уряд Порошенка.
Так.
Немає значення, яка це буде людина. Людина, яка не представляє формально когось, або людина, яка формально представляє Гройсман, Яресько, там, ну немає значення. Все одно це уряд Порошенка буде. І це, і це нормально насправді, бо це для Порошенка останній шанс. Або він демонструє ефективну результативну роботу уряда разом з урядом, спільно з урядом, замість уряду, немає значення як. Або він демонструє ефективність, або оце от спалювання рейтингу, яке відбулося у Яценюка, а тепер відбувається у Порошенка, закінчиться тим, що у нього рейтинг все одно буде спалений станом на кінець дві тисячі сімнадцятого року, тільки результатів не буде. Одне діло, коли в тебе спалений рейтинг, но ти можеш сказати про те, що у мене були такі, такі, такі результати, і вони будуть оцінені, хай буде не зараз, но пізніше, наприклад, коли будуть президентські вибори, що дасть можливість нормально піти.
А зовсім інший варіант, коли в тебе і результатів немає, і рейтинг спалений, от тоді і получаються дострокові вибори президентські.
Безумовно, да.
Інший варіант запустити дострокові вибори президентські – це насправді надурити самого Порошенка. В оточенні Порошенка є такі, ну, не хочу сказати ідіоти, але недалекоглядні люди, які йому говорять про те, що та не треба новий уряд, не треба нову коаліцію, пішли на позачергові парламентські вибори, зробимо іншу конфігурацію парламенту, і тоді вже, ну, дамо
До речі, згідно, до речі, Конституції України, я перепрошую, впродовж тридцяти днів, якщо не буде сформований уряд, президент має право, ну, не зобов'язаний, а має право, його підштовхують
право. І його, і його, і деякі люди, да, його люди його підштовхують. І Порошенко насправді може повторити тоді в один в один взагалі те, що було з Кравчуком. От, тобто запустив позачергові вибори парламентські, які потягнули же ж його і на позачергові вибори президентські.
президент.
Як це в Україні може статися? А стається це дуже просто. От лідери, потенційні наступні президенти, які вже сьогодні обганяють по багатьох показниках довіри, відсутності антирейтинга або по рейтингу, Тимошенко, Садовий, ну є варіанти.
Це пані Тимошенко.
От, то ці люди не змиряться в парламенті з тим, що от вони вже стали з більшими фракціями, а тепер давайте сформуємо власний уряд. Ні, вони, звичайно, що цього не буде.
Такого не буде в Україні.
Вони скажуть, а от тепер позачергові президентські вибори.
А є можливий такий варіант, що потенційно угода буде підписана? Ми не говоримо про перевибори, я все ж таки от повернуся до теми роботи парламенту, його ефективності, да, потенційної в випадку з призначенням нового прем'єра. Чи можливий такий варіант, що об'єднання відбудеться, да, на старій базі, з старими фракціями, але голосування буде в форматі відродження, опозиційний блок і...
Тільки так і буде. Тільки так і буде. Тільки так і буде. Наш теперішній уряд був сформований на базі коаліції, яка сформувалася.
То чи потрібна, то чи потрібна нам така коаліція насправді?
Звичайно, що потрібно. Дивіться, давайте два питання поясню, чому так буде, а друге, чому вона потрібна. Сформувалося так у нас найменші: Батьківщина, Радикали Ляшка, Самопоміч, Народний фронт, Б П П.
Б П П.
Спільний уряд. Це був листопад, листопад, грудень місяць дві тисячі чотирнадцятого року.
П'ятерочка.
Уже в кінці грудня, в ніч на Новий рік, вони голосують за державний бюджет як? Батьківщина не голосує, Самопоміч, частина голосів не голосує. Починаються законопроекти різні. Добавляються інші фракції, яких там немає. Воля народу, опозиційний блок, починають виринати. Голоса Свободи туди-назад, потім з'являється фракція Відродження, голосування за Шокіна. Частина цих голосує, частина не голосує, частина цих голосує, частина не голосує. Інша конфігурація, голосування по Конституції. Знов, інша частина тут голосує, тут частина інших уже не голосує. Голосування за державний бюджет, уже коаліція розлетілася. Голосування за державний бюджет теперішнього року, це вже різдвяна ніч дві тисячі п'ятнадцятого року. Знову.
Незабутнє.
Знову одні голосують, другі не голосують. Тобто ми бачимо, що завдяки таким різним голосуванням у нас процес пішов.
Так.
Тобто не було так, що у коаліції золота шантажистська акція, яка не дозволяє рухатися, поки не дійдуть згоди. А вони дійти згоди можуть там сидіти місяці, не дійти згоди.
Тобто це добре насправді.
Тобто насправді це добре. Тому наступний уряд, який сформується з мінімальних двохсот двадцяти шести, він насправді буде приходити і до Юлії Тимошенко, і до Ляшка, і до Садового, і до Льовочкіна, і до Коломойського з Відродженням, і до свободівців, і до Волі народу. До всіх буде приходити кожний раз по кожному різному питанню.
Тут ми такий законопроект, тут така реформа, тут такі речі. Нам потрібно...
Це така нова, в принципі, ну, частково нова модель ситуативної роботи.
Коли, коли Балтійські країни, Східна Європа, Центральна Європа, Грузія робила реформи, і приходили міністр, прем'єр-міністр, віце-прем'єр доказувати ту чи іншу реформу, у них була така сама проблема в їхній країні. Така сама проблема. Вони інколи не могли доказати до кінця своїм коаліціантам про те, що це правильний крок, правильна реформа, але інколи могли довести, який мінус. Я розумію, чому ви запитуєте, бо мінус який є інший. Мінус є інший той, що інтереси олігархів, вуха яких супер торчать в коаліції, і інтереси олігархів, які торчать типу в опозиції, от, вони ж насправді дуже часто спільні, співпадають, незалежно від того, що яку реформу роблять.
Звідси видно прямо.
Ну, там, і тому з'являються у нас такі кроки, як там міністр Демчишин з усіма цим енергосектором. Ну, тобто, тут це зрозуміло.
Відставка Абрамовичуса і компанії.
Отакі, от, такі от речі вони з'являються. Тобто вони, але чи що тут для нас відкриття? Давайте почнемо знову з того Порошенка, офшори і олігарх.
Да, да.
Ми що, не знаємо, що в парламенті немає жодної неолігархічної партії? Ми що, не знаємо, що в парламенті немає жодної політичної сили, яка прийшла за пожертви людей? Чи яка прийшла на медіаресурсі, на медіаканалі незалежного медіа? Чи ми не знаємо, чи ми знаємо, що у нас в парламенті є хоч одна політична сила, яка має розгорнуту мережу в усіх містах, районах, і потрошечки, потрошечки вона назбирала прохідний бар'єр?
Таких немає просто. Але ж ми, але ж ми знаємо, що також ми знаємо, що коаліція об'єднується не навколо персональної конкретно однієї людини, а навколо програми, програмних цілей.
Нема таких.
Так само, як та, ну, фактично так, але насправді це мало би, мало би відбуватися інакше насправді.
Навколо інтересів.
Як можна запобігти взагалі в подальшому такому шантажу?
Для того, щоб наступний парламент був інший, очевидно, потрібно провести реформу самого парламенту. Є пару простих речей, які потрібно зробити. В коаліційній угоді в преамбулі написано, що ми реформуємо депутатську недоторканність. Це абсолютно дуже правильно для того, щоб отримати інший парламент, тому що має бути для бізнесменів, олігархів і для людей-олігархів неспокусливо платити мільйон, два, три баксів в округ або в список для того, щоб отримати мандат. Навіщо? Тобто це, це повинно втратити зміст. Це реформа називається імунітету депутатського. Другий момент. Система відкритих списків. Система відкритих списків робить так, що в парламенті з'являються всі з політичною відповідальністю, а не так, як зараз парламент перенасичений людьми, які не мають політичної відповідальності, тому що вони пройшли або по...
А мають майнові зобов'язання.
Да, або вони пройшли по округу, або вони пройшли за гроші, і в них не помножена їхня особиста відповідальність на політичну, вона не зв'язана.
Це
Третя річ, яку потрібно робити, це фінансування політичних партій, політична освіта громадян і розвиток свободи слова, звичайно, і розвиток свободи слова, тобто розвиток громадського мовлення.
фінансування з державного бюджету.
Тому що має мати доступ до медіа і можливість сказати кожен суб'єкт. І при тому громадяни мають можливість мати до виборів, проходити різноманітні навчання. Ну, Я, я їжджу постійно по регіонах.
Але...
І сумно дивитися, що насправді рівень освіти українських громадян такий низький, що відрізнити толком партію від громадської організації не можуть. Що е, виконавчий комітет рідної міської ради від міської ради відрізнити не можуть. Я вже не говорю про якісь спеціалізовані знання. Я, я собираю зали громадських діячів і питаю їх, поясніть, чим відрізняється комісія виконкому від комісії ради. Кажу, ви постійно впливаєте на владу, контролюєте владу. Інколи це відбувається прямо в сесійних залах міських влад. Тобто сидить міська влада, сидить громадськість. От, і мені е, дуже часто влада каже, громадськість з нами неконструктивно наїжджає, громадськість на нас нападає неправильно і так далі. Кажу, так ви забезпечте мінімум знання громадськості про вас же самих. Простий приклад. Кажу, до громадськості. Чим відрізняється комісія виконавчого комітету від комісії міської ради? Нульові, як правило, познання. Кажу, а тепер до міської ради. Кажу, рішення приймаються один і два плюс, ну, половина одна ціла два десятих плюс один голос, п'ятдесят відсотків плюс один, вони да. Кажу, а винятки можете сказати, в яких винятках рішення приймаються дві третини, одна третина і одна четверта від присутніх? От на третьому одна четверта від присутніх завалюються навіть ті депутати міської ради, які там по три-чотири рази депутати. Кажу, а це пряма норма закону.
А в яких випадках, до речі?
Це про депутатські запити, розгляд відповіді на депутатські запити.
Добре.
Але в чому суть? Наша країна безграмотна насправді. Країна, яка не має достатніх рівня освіти, розуміння процесів, намагається грати в демократію. А в цих умовах олігархи своїми виборчими проектами на один раз, одноденками, гарно і красиво розводять українців від виборів до виборів. Тому для того, щоб це не повторювалося в таких масових масштабах, які повторюються зараз, треба зробити реформування правил заходження в парламент, самого парламента, і для цього потрібен час. Тому навіть для цього відстрочка потрібна
Ефір. А от е, погоджуюсь, погоджуюсь. А, разом з тим, якщо ми говоримо про фінансування з державного бюджету і потрапляння, та, партії, і потрапляння в ефір.
партії.
Тому що, власне, рівень обізнаності населення, проінформованості про ті процеси, він напряму пов'язаний з контактом, комунікацією представників, в тому числі органів державної влади, влади, представників громадянського суспільства з населенням, яке банально хоче знати, що відбувається. Ні для кого не секрет, що українські медіа узурповані олігархатом. В випадку фінансування з держбюджету це якимось чином сприяє потраплянню в ефір?
Да, насправді сприяє. Дивіться. На, на перший погляд речі не пов'язані. Чому? Тому що, фінансуючи політичну партію, яка отримала довіру виборців, ми отримуємо міцну партію, яка може робити, здавалось би, цікаві якісь речі, але вони не будуть попадати в медіа. Чому? Тому що медіа будуть казати про те, що ну, ви не наші, ви не нашого олігарха фінансуєтеся, ви, ми вам не цікаві. Але насправді це не так. Тому що
Ні, не ви нам не цікаві, ви говорите неправильні речі.
Нормально. Тобто ми вам не цікаві, <laughs> согласен. От. Але дивіться, в чому суть? Чому справедливо взагалі спочатку державне фінансування? Бо багато наших глядачів все ж таки не обізнані з цією системою. В чому зміст? Зміст у тому, кидаючи бюлетень за якогось політика з відкритого списку або за список партій, платник податків, він же виборець, а кожний виборець є платником податків, громадянин, розуміє одну важливу річ, що я не просто кидаю їм бюлетень, а їм на рахунок, якщо багато людей кине бюлетень за них, капне двадцять, тридцять гривень, сто гривень моїх податків. Таким чином, я їх підтримав, не просто пішов бюлетень кинув, а я їх реально підтримав насправді.
Ще й фінансово.
Тому що якщо нам мільйон проголосувало, двадцять гривень з кожного, двадцять мільйонів їм на рахунок. Щоб вони були незалежними і займалися тільки мною, виборцем, який їх підтримав. Це справді робить партії більш незалежними від олігархів. Не повністю, але більш незалежними. Тепер другий момент. Коли партія стала більш незалежною від олігарха, і в українських теперішніх умовах, коли в нас є регіональні медіа, інтернет-телебачення, взагалі інтернет-соціальні мережі, телеканали не можуть ігнорувати діяльність незалежних політичних партій. Їм аби діяльністю займатися. Тобто, якщо ці партії не одноденки, а вони потім хочуть наступний раз отримати там не мільйон голосів, а два мільйона голосів, щоб на їхньому рахунку з'явилося на утримання партії не двадцять мільйонів гривень, а сорок.
А якщо це партія в справжньому первозданному значенні?
Тобто, якщо це партія, то вона почне робити такі речі, які справді людям цікаві. І тоді хотілося б олігархічним каналам, чи не хотілося б, да, вони, звісно, можуть не запрошувати на своє шоу, не давати там виступа, не показувати п'ять хвилин ролик, навіть можуть робити телевізійну картинку, в яких прапори не видно. І буде написано «політик без назви партії». Но проігнорувати важливу актуальну подію вони вже не можуть, бо суб'єкт є.
Не можна.
Бо виборці будуть бачити, ага, цей канал не показав, цей канал не показав, а ми знаємо, що воно є. Переключаємося на того, хто показав. А чим Україна добра? Чим Україна не Росія? Бо попри те, що в Росії різні олігархи, но зверху над ними один олігарх Путін. А в Україні, попри те, що старшого олігарха час від часу вибирають президентом, то Януковича вибрали старшого олігарха президентом, той почав формувати новий олігархічний вид сім'я з Курченком, то Порошенка вибрали олігарха, інші олігархи, но інші олігархи в Україні конфліктують і дискутують з цим олігархом. Цим відрізняється ситуація в Україні, тому народження незалежних політичних суб'єктів не зможуть зупинити олігархи.
Від її Росії.
У них не буде ніколи єдності, щоб оцю політичну силу чи оцю політичну силу не пускати взагалі.
А якщо...
Хоча такі випадки насправді, насправді в Україні бували. Коли, е, пам'ятаєте вибори парламентські дві тисячі чотирнадцятого року, похід громадянської позиції?
Ну, так.
На старті дванадцять рейтинг, дванадцять відсотків рейтингу Гриценка, а на виході він не проходить бар'єр. Чому? Тому що його вимкнули в телевізорі, усюди вимкнули в телевізорі, і разом з тим почали чорнуху на нього лити.
Пригадую нам.
А можливості спростувати не було. Тому справжній партії недостатньо бути просто справжньою і отримати державне фінансування. Їй для того, щоб вижити в майбутньому, потрібно дуже важливо пам'ятати про те, хто йому накидав цей бюлетень, Хто йому дав ці гроші?
Турбуватися про того, хто дав ці гроші, і про його обізнаність.
Турбуватися за свого виборця. Тому що олігархи, тому що олігархи під час виборів не тому, що спеціально вимкнули, а тому, що у них були свої проекти. Їх не турбувала доля Гриценка. Їм кожного був свій проект для свого ефірного проекту, для свого ефірного простору.
Ефірний простір. Якщо говорити про нові, ну поки що не політичні проекти, антикорупційний форум Михайла Саакашвілі, ви берете ще якось участь в цих всіх процесах?
Я брав участь у форумі в Києві, мені приходило запрошення до участі в Одесі. Я, в мене тоді була накладка по часу, я не мав можливості поїхати в Одесу, хоча хотів. В місті Києві мені, мені було по часу, це було після славетної вечері в славетному ресторані, коли нас розписали журналісти.
В славетному, вона зараз згадав цю фотографію.
Да, славетна вечеря. От, я брав участь тоді у тому форумі. Після цього форуму Саакашвілі оголосив створення руху за очищення.
Так.
Я припинив брати участь у форумах у зв'язку з тим, що рух за очищення для мене це історія така, що поки нема виборів, це громадський рух, а як тільки та потім це партія.
А потім це партія. От а чому
А я сам член партії «Сила людей». Тому я вважаю, що неетично з мого боку брати участь у заходах, що перетворюються потім в партію, які потім конкуруватимуть е, між собою.
між собою?
Тому, е, коли це була громадська тема, громадська діяльність, от, е, мені це, мені, я взагалі вважаю, тема боротьби з корупцією дуже важлива і актуальна тема. Тому, якби це не був політичним проектом, то я би в цьому брав участь далі. А так, можу дружити і дружу, підтримую зв'язки, але не можу дозволити собі бути учасником цього процесу.
Ну, в принципі, зрозуміло, да, чому не оголошують про створення політичної партії, тому що цей рух може стати таким собі спільним титаніком для політичного проекту Михайла Саакашвілі.
Так, і може бути зарано просто. Якщо нема виборів парламентських, то просто зарано.
Ну, Саакашвілі говорить про відсутність прем'єрських амбіцій, і ви поділяєте, насправді, таку позицію?
Я думаю, що Саакашвілі дійсно не може мати президентських амбіцій, бо не має достатнього строку проживання в Україні, не може мати депутатських амбіцій, тому що не має достатнього терміну проживання в Україні, але може мати прем'єрські амбіції.
Прем'єрських.
Більше того, я особисто е, пропонував руху за очищення, щоб переорієнтуватися зі створення політичного проекту на створення прем'єрського проекту технократів на чолі з Саакашвілі.
Оце ж це було б щось нове, насправді.
Я вважав, що це була би корисна ідея, тоді би йому треба було їхати не по Україні, тур розкручувати рух за, за очищення, а в Києві проводити секторальні форуми з професіоналами, з транспортниками, з аграрниками і всіх технарів. Тобто, хто такий для мене технократ? Для мене технократ – це позитивна насправді людина. Це людина, яка не була в політиці до, готова не бути в політиці після, після, готова в політику піти зараз, при тому має належних три показника: достатній управлінський та практичний досвід, бачення того, що робити в цій галузі, і готовність служити всім політикам, незалежно від того, які партії будуть, якщо вони затвердять його програму. Для України, на мою думку, це був би нормальний компроміс. Але у нас першим поламав цю формулу насправді Порошенко, який почав технократами називати таких людей, як Яресько. Ну, людина вже була в політиці.
Людина готова бути в політиці в майбутньому.
Нас вже технократами називають навіть тих, хто не в політиці.
Тобто у нас спахабили цей термін насправді. В такому позитивному вигляді, тобто людей, спеціалістів, фахівців на рік уряду, який має зробити хірургічну реформу, я був за. І Саакашвілі, я, до речі, цей процес пропонував. На жаль, він обрав, що рух за очищення пішов в турне по Україні загальнополітичними темами, а не урядовими. І фактично виходить, що він підтвердив вашу тезу, що у нього немає прем'єрських амбіцій. Але я точно знаю одне. В українській політиці немає стабільних констант. Завтра з'явиться можливість, Порошенко запропонує, з'являться амбіції.
З'являться амбіції. Вірніше, амбіції є, з'являться можливості.
Да, і амбіції проявляться.
Це буде озвучено. У нас насправді лишається три хвилини. Окрім всього іншого, наш гість є ще керівником програми практичної, керівником програми практичної...
Практичної політики Інституту політичної освіти.
Та, от декілька слів на сам кінець для наших глядачів. Що ви вивчаєте?
Є такий мультипартійний інститут.
Чому навчаєте?
Мультипартійний. В ньому працюють люди різних партій і вчаться представники різних партій. Що ми робимо? Ми беремо тих людей, які займаються різними справами в партіях, в громадських організаціях, в журналістиці, активісти, молодіжні організації, депутати місцевих рад, помічники депутатів місцевих рад, народні депутати, помічники народних. Тобто всі, кому цікава політика, хто хоче отримати додаткові знання про політику. Ми виправляємо відсутність достатнього рівня політичної освіти в нашому суспільстві. І це не тільки для професійних майбутніх політиків, але й просто для громадян, які цікавляться політичною освітою. Ми робимо відеокурси, семінари, лекції, тренінги, школи, закордонні поїздки, стажування, видаємо літературу. Тобто наша мета – це освіта у сфері політики. Не політологія, наука, теорія, а практика. Те, як воно є. Як робляться ті чи інші процеси, як приймаються рішення, яким чином проводяться вибори, як громадськість може вплинути на владу, як влада може поспілкуватися з громадськістю, як залучити різноманітні кошти, з міжнародними донорами попрацювати, з бізнесом укласти правильні угоди. Тобто все, що є чесне, світле, чисте, ми в усьому світі збираємо як кращі практики з різних куточків світу, в Україні, які є чесні, кращі, хороші практики, і популяризуємо їх. Тому що вважаємо, що нова якісна політика без освіти і знань тих, хто є в політиці, просто неможлива.
На такій позитивній ноті наш ефір добігає кінця. Друзі, з вами був вечірній тепловізор. І ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.
Audio Jungle.